Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні ми поговоримо про відновлювальний ефект з серії Waunt. Цей неймовірний малюк робить просто дива, дівчата. Я його вже тестую і я вже бачу ефект, тому буду ділитися з вами відгуками. Що хочу про нього сказати? Цей крем, він прибирає наші синячки, наші припухлості під очима, наші отіки, да? Тобто, якщо є такі ось припухлості, водяні, він також з ними справляється, наші недосипи. Ви уявляєте свій свіжий погляд, коли таке відчуття, що ви спали в мирі 8 годин? Ось цей малюк це все зробить. Цей крем, він має дерматологічно протестований сертифікат, він повністю веганський, тобто він підійде для чутливих також очей і навіть для тих людей, хто носить лінзи. Давайте же будемо розбиратися з цим продуктом. Тут в нас є індикатор Off та On, обов'язково, дівчата, беремо і відкриваємо його, тобто зміщуємо фокус з Off на On. Так. Ось так він буде виглядати. Він виглядає з п'ятьма такими роликовими аплікаторами. Вони йдуть металеві. Бажано цей крем тримати в холодильнику для того, щоб наносити вже в холодному стані. І якщо ось натиснути, через центр виділяється крем. Це кремова текстура, вона абсолютно легка, вона зволожує шкіру, вона захищає вашу шкіру зсередини до максимального зволоження і ззовні такою акваплівкою. Її абсолютно не буде видно, але при цьому ось ця акваплівка буде тримати вологу в шкірі більш ніж 24 години. Це також клінічно доведено. Так ось, що ми робимо? Ми ось так натискаємо, крем виділяється, і просто масажними рухами ми проводимо знизу, а також зверху, ось такими круговими рухами 10-15 кіл. Да, робимо. Можна ще ось тут пройтися саме наші гусині лапки для того, щоб їх прибрати, якщо вони у вас є. І цього достатньо. Тільки вранці і ввечері. Буквально, ну скільки там, ну секунд 5-10, і ваш вигляд буде просто неперевершений. Бо дійсно цей крем робить